Виконуємо номер 103 із вправ для повторення розділу 3 підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Обчисли модуль частки відділення числа А на число Б і частку відділення модуля А на модуль Б. Якщо завдання перше А дорівнює мінус 0,36, Б дорівнює мінус 0,9. Завдання друге А дорівнює 18 25, Б дорівнює мінус 1,4. Зроби висновки. Приступаємо до виконання. Перше завдання. Якщо А дорівнює мінус 0,36, Б дорівнює мінус 0,9, то модуль частки відділення А на Б дорівнює модуль мінус 0,36, модуль частки відділення мінус 0,36 на мінус 0,9. Частка відділення двох від'ємних чисел є число додатнє. Знайдемо модуль частки. Перенесемо кому на два знаки в діленому і в дільнику. 36 поділимо на 9. 36 поділимо на 9 – це буде 4. 4 число додатнє. Модуль додатнього числа 4 дорівнює саме цьому числу 4. Тепер знайдемо частку модулів. А дорівнює мінус 0,36, Б дорівнює мінус 0,9. То частка відділення модуля А на модуль Б дорівнює модуль числа мінус 0,36 поділити на модуль числа мінус 0,9. Мінус 0,36 число від'ємне, модуль від'ємного числа дорівнює протилежному до нього числу. Це буде 0,36. Мінус 0,9 також число від'ємне, модуль від'ємного числа дорівнює протилежному до нього числу 0,9. Тепер перенесемо кому в діленому в дільнику на два знаки. 36 ділимо на 9, отримаємо 4. 4 там, 4 там. Це у нас було два від'ємних числа. Тепер завдання друге.
Якщо А дорівнює 18 25, Б дорівнює мінус 1,4, то модуль частки А на Б дорівнює 18 25 поділити на мінус 1,4. І це все під знаком, частка під знаком модуля. Частка відділення двох чисел з різними знаками є число від'ємне. Знайдемо модуль частки. Модуль діленого поділимо на модуль дільника. Ми зразу помножимо на дріб, обернений до дільника. 1,4 подамо в вигляді неправильного дробу, це буде 9 п'ятих, отже помножимо на 5 дев'ятих. 25 і 5 скорочуємо на 5, 18 і 9 скорочуємо на 9. Маємо модуль мінус 2 п'ятих. Мінус 2 п'ятих число від'ємне, модуль від'ємного числа дорівнює протилежному до нього числу 2 п'ятих. Ну а тепер знайдемо частку модулів. Якщо А дорівнює 18 25, Б дорівнює мінус 1,4, то частка відділення модуля А на модуль Б дорівнює модуль 18 25 поділити на модуль мінус 1,4. Модуль додатнього числа 18 25 дорівнює саме цьому числу 18 25. Модуль від'ємного числа мінус 1,4 дорівнює протилежному до нього числу 1,4. Ну, тепер поділимо наші дроби. 18 25 помножимо на дріб, обернений до дільника. Це буде 9 п'ятих обернених 5 дев'ятих. Скорочуємо на 9 і на 5. Маємо 2 п'ятих. Отже, модуль частки дорівнює частці відділення модуля діленого на модуль дільника. Запишемо висновок.
Отже, модуль частки дорівнює частці від ділення модуля діленого на модуль дільника. Ми обчислили та зробили висновки номер 103 із вправ для повторення розділу 3 виконано.